Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Дев'ятий клас. Українська мова. Урок номер один. Вступ. Походження і розвиток української мови. Епіграф. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. Оксана Забужко. Ознайомтесь, будь ласка, з орієнтовним планом шкільної лекції. У Київській Русі створились умови для прискореного завершення формування української мови, головної ознаки народу. В своїй основі вона мала народну говірку полян середньої Наддніпрянщини, яка активно впливала на говірки сусідніх племен і водночас вбирала в себе їх елементи. У одинадцятому столітті розмовна мова жителів середньої Наддніпрянщини була разюче подібною до мови українців дев'ятнадцятого століття. Своїми особливостями вона відрізнялася від народних мов північно-східних і північно-західних слов'янських племен, що перебували в складі Київської держави. Поряд з розмовною існувала й писемна мова. Висловлювання записувалися кирилицею, абеткою, створеною видатними слов'янськими просвітителями Кирилом і Мефодієм. В межах єдиної держави вона швидко поширювалася по всій її території. Нею користувалися переважно при виданні державних документів, спілкуванні знаті і духовенства. Саме про неї літописець Нестор писав, що в усіх слов'ян мова була спільною – слов'янською. Слід відзначити, що саме в цей час прискорилися взаємовпливи і зближення розмовної і писемної мов. У Київській Русі зародилась ідея мовної близькості східнослов'янських народів. До речі, упродовж багатьох століть однією з основ етнічної близькості слов'янських народів виступала саме спільна писемність. Ця ідея проіснувала кілька століть, ще й сьогодні маючи як своїх прихильників, так і противників.
Про союз українських племен, які згодом утворили український народ, та їхню мову можна говорити, починаючи з шостого століття. У шостому-сьомому столітті у східних слов'ян виникають державні об'єднання, племінні князівства, а також територіальні князівства, до яких належали різні племена. Центрами таких князівств були Київ у полян, Новгород у ільменських слов'ян, Чернігів у сіверян та інші. У зв'язку з дальшим розвитком суспільства і потребами оборони та боротьби проти ворожих нападів у дев'ятому столітті із Київського й Чернігівського князівств виникло Велике князівство – Київська Русь, яке за князя Володимира доєднало Новгородське князівство й об'єднало всі східнослов'янські племена. Але чи можна говорити, що після цього об'єднання племен виник монолітний народ? Звичайно, ні. Говорити про якусь давньоруську народність є безпідставним, науково необґрунтованим. Інша річ, коли йдеться про давньоруську мову. Під цим терміном більшість сучасних дослідників розуміє літературно-писемну мову східних слов'ян, в основі якої лежала староболгарська, тобто церковнослов'янська мова, що активно вбирала в себе лексичні й морфологічні особливості тих східнослов'янських діалектів, які мали центри розвитку писемності. Є чимало мовознавців, особливо російських, які перебільшують вплив тогочасних розмовних елементів у світських творах «Повість временных лет», «Слово о полку Ігорєвім» та інші. І твердять, що був давньоруський народ і була давньоруська мова, розуміючи під цим терміном розмовну мову того народу. Це було вигідно для росіян, які пізніше перейняли назву Русь, переінакшивши її на Росію, і таким чином висунули претензії на українську територію як прабатьківщину Росії, а українців зробили малоросами, що не відповідає реальній дійсності. Однотипність літературної мови Київської Русі мовознавці пояснювали тим, що в основі її розмовна мова Києва, точніше, мова його соціальних верхів, княжого двору, дружинників, писарів тощо. І ця розмовна мова Києва поєднана з книжною староболгарською або церковнослов'янською мовою, принесеною в Русь у зв'язку з прийняттям християнства.
Вироблена тут літературна мова, по суті, це був свого роду суржик, із Києва поширювалась по всій території держави носіями державної та духовної влад, яких призначали на різні пости в усі кінці Київської Русі разом із писарями. Отже, церковнослов'янська мова, ставши літературною мовою в Київській Русі, поступово видозмінюється, вбираючи дедалі більше місцевих, тобто українських рис. Українська мова виникала тисячоліттями. Її основні елементи були започатковані ще в часи, співвідносні з виникненням латинської мови, тобто три тисячі років тому. Ще до створення Київської держави вона опанувала великі простори Центрально-Східної Європи. Але найбільшого поширення й утвердження українська мова набула на українських землях за часів Київської Русі. У цей період вона ввібрала чимало церковнослов'янізмів, кількість яких, проте, згодом поступово зменшувалась. Щось привнесли в неї інші мови, але це не руйнувало її, а тільки збагачувало. Тому нині вона одна з найбагатших і найрозвиненіших мов світу. Давньоруська держава, без сумніву, займала компактну територію. Але це була спільна територія держави, а не народності, бо з етнічного погляду Київська Русь становила конгломерат різних племен і народів. Давньоруська територія була заселена нерівномірно, окремі її частини розчленовувались майже непрохідними лісами і болотами. Чи відчували за таких умов східні слов'яни спільність своєї території від Галичини й Надоросся до Ростова? Відчували хіба що ті порівняно нечисленні урядовці, що були пов'язані з князівською адміністрацією та іншими державними структурами і час від часу подорожували по всій державі. Часом, щоб довести існування давньоруської народності, посилаються на єдність давньоруської культури. Справді, на користь цього положення є чимало аргументів. Однак поза увагою дослідників чому залишається той загальновідомий і незаперечний факт, що в Київській Русі було фактично дві культури. Одна з них – офіційна, наднаціональна, створювана державними структурами й спрямовувана церковною християнською ідеологією.
Ця кирило-мефодіївська християнська культура була спільною не тільки для Русі, а й для християнської Болгарії та Візантії. Цілком ясно, що ця культура не могла призвести до формування єдиного етносу і стати культурою саме давньоруської народності. Друга – це культура простих людей, що виявлялася в народних звичаях, обрядах, побуті, фольклорі. Вона цілком відрізнялася від офіційної, бо й далі базувалася на язичницьких традиціях, а не на християнстві. Але ж у кожному регіоні люди мали свої культурні традиції, віковічні звичаї й обряди предків, свій фольклор і цілий духовний світ. Отже, цілком ясно, що претендувати на мову давньоруської народності має підстави не церковнослов'янська і не писемна давньоруська, а жива, народно-розмовна мова. Ця мова, насамперед у сільській місцевості, була єдиним засобом спілкування найширших народних мас, простих киян і периферії Київської Русі. Оскільки злиття всіх східнослов'янських племен і діалектів у якийсь єдиний етномовний масив у Київській державі не сталося, то немає жодних серйозних підстав говорити про давньоруську народність та давньоруську народнорозмовну мову як про історичну реальність.